Усім самим найкращим величезний привіт. Анонс акції в магазині А Т Б з двадцять дев'ятого січня по четверте включно лютого двадцять п'ятого року. Я хочу подякувати вам за коментарі, дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені. І завжди, як завжди, розпочинаємо із ковбасного відділу. Показую регулярну ціну і вже озвучую та, яка буде в акції. Тобто озвучую вже акційну дешевшу ціну. Ковбаска губернська, своя лінія, чотириста двадцять грамів, сімдесят гривень п'ятдесят копійок акційна ціна. Зі знижкою буде лікарська від Добров, пакування ковбаски п'ятсот грамів, сто сім гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде тернопільська, ціна за сто грамів, своя лінія, тридцять одна гривня. Своя лінія, буженина традиційна, ціна за сто грамів двадцять чотири гривні, непогана знижка. Це в нас ідуть сосиски першого сорту, докторські фірмові, пакування вісімсот двадцять грамів, сто двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Рулет своя лінія курячий, ціна за сто грамів двадцять три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Своя лінія, сир твердий, вершковий та голландський, сто шістдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. Зі знижкою будуть плавлені сирочки торгової марки «Президент» вершковий. Акційна ціна п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Филата, сир м'який, сто вісімдесят грамів, сорок дев'ять гривень. Галичина карпатський а, кефір два і п'ять жиру, сорок одна гривня акційна ціна. Так, в акції буде білоцерківський сир кисломолочний. Усі йдуть по триста п'ятдесят грамів, а нежирний по п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок це а, також в акції. Та дев'ять відсотків жиру шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. А йогурт торгової марки «Злагода Малятко» сто сімдесят грамів по шістнадцять гривень. А ось цей можна буде придбати за п'ятнадцять гривень. Зі знижкою буде Данісімо, йогурт Фантазія злаки, зірочки, хрусткі кульки, сто грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок.
А на цьому тижні буде в акції олія олейна вісімсот п'ятдесят грамів, ціна зі знижкою шістдесят шість гривень тридцять копійок. Також зверніть увагу, олейна. Тут об'єм літр, не бачу скільки, літр вісімсот. Акційна ціна сто п'ятдесят гривень. Цього разу будуть пельмені в акції торгової марки Мішутка чотириста п'ятдесят грамів. Це у нас іде, тут що у нас? В, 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 Б. А, бачу, телятина. сімдесят шість гривень. Філейні, тут вага більша, шістсот п'ятдесят грамів. дев'яносто одна гривня акційна ціна. І мішутка пельмені з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів. Рівно сто гривень. Теж хороша акція на пельмені. В акції буде хачапурі від Валесто триста грамів. сімдесят гривень акційна ціна. Піца Альберто чотири сира триста шістдесят грамів. дев'яносто три гривні. Суміш заморожена, своя лінія, по-мексиканськи чотириста грамів, сорок одна гривня акційна ціна. А суп з грибами сорок гривень акційна ціна, також своя лінія чотириста грамів. Своя лінія м'ясо мідій триста п'ятдесят грамів, сімдесят сім гривень. Морський коктейль своя лінія, пакування чотириста грамів, вісімдесят вісім п'ятдесят. вісімдесят п'ять гривень буде магнат малиновий, п'ятсот грамів морозиво. Від торгової марки Рудь морозиво сто відсотків п'ятсот грамів, шістдесят чотири гривні акційна ціна. Яловичина та свинина у власному соку, своя лінія. Ми відкривали, на каналі є дегустація. Пошукайте, так і наберіть тушонка, консерви, своя лінія, і вам одразу виб'є на каналі. Ціна зі знижкою яловичина дев'яносто одна гривня сімдесят копійок та свинина вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сардина своя лінія у томатному а, соусі сорок п'ять тридцять. Сардина своя лінія бланшована в олії, усі йдуть по двісті сорок грамів, сорок шість гривень десять копійок. Так, тут у нас Оліс майонез чудовий, триста грамів, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Також в акції буде Оліс великий файний майонез, пакування п'ятсот грамів, сорок вісім гривень тридцять копійок. Також зверніть увагу на майонези. Соуси торгової марки Густо, сирний сто вісімдесят грамів, двадцять гривень. І також можна зі знижкою придбати Густо соус карбонара, двадцять гривень сімдесят копійок.
Цього разу, господинки, зверніть увагу на ось ці приправи. Вони дуже хороші та якісні. Тут до м'яса, до курки, до шашлику, також є до риби та до плову. Будь-яка двадцять сім гривень сімдесят копійок, пакування сорок п'ять та п'ятдесят грамів. Соус густо сацебелі сто вісімдесят грамів, дев'ятнадцять гривень. Чіпси Лейс рифлені, пакування сто двадцять грамів. Також в акції будуть Лейс реберця гриль сто двадцять грамів, тридцять дев'ять гривень сорок копійок, акційна ціна. Знову буде знижка на вафлі «Своя лінія», класичний Артек, молочні та з лимоном двісті тридцять грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок, будь-які. Шоколад від Рошен Лакмі, плитка дев'яносто грамів, також в акції буде тридцять вісім гривень вісімдесят копійок, це ціна зі знижкою. В акції буде від Рошен Ловіта, вишня та апельсин чотириста двадцять грамів по сімдесят три гривні і та, і та. Цукерки на вагу, в акції буде ромашка «Своя лінія». Так, де ось вона, я знайшов. Ціна за сто грамів чотирнадцять гривень. Крекер торгової марки Тук сто грамів тридцять чотири гривні, смаки в асортименті. Цукерки Любімов сто сорок грамів дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Давайте подивимось, що по каві. Так, кава зі Львова, еспресо класичне, двісті сорок грамів, сто дев'ять гривень. Також в акції буде традиційна львівська кава натуральна двісті сорок грамів, сто двадцять сім гривень. В акції буде Карт Нуар кава еспресо. Тут вага двісті п'ятдесят грамів, сто дев'яносто гривень, акційна ціна. Розчинна кава Карт Нуар вагою сто сорок грамів, двісті тридцять шість гривень. Кава Амбасадор Преміум двісті грамів, двісті гривень. Зверніть увагу, це також хороша ціна на оцю каву Амбасадор Преміум. Кава в зернах Амбасадор, тут кілограм, чотириста дві гривні. Амбасадор двісті п'ятдесят грамів преміум, сто сімнадцять гривень. І також зі знижкою можна придбати ось цю Амбасадор Дар Роуст двісті двадцять п'ять грамів за сто дві гривні дев'яносто копійок. В акції буде чай Ахмат класичний чорний двадцять пакетів, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Класичний чорний сто грамів, заварка сорок чотири гривні. Зверніть увагу, також дуже хороша ціна на ось цей чай, точно продасться. І хто полюбляє з ароматом бергамоту, також сто грамів сорок чотири п'ятдесят. Зверніть увагу зараз на оці чаї.
І зі знижкою буде а, чай Ахмат сімдесят шість відсотків, зі знижкою, <laughs> вибачаю, сімдесят шість пакетів а, Ахмат вісімдесят гривень. Напій ранок, торгова марка Галка сто грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок зі знижкою. А зі знижкою буде чай від Deluxe, в акції небагато видів. Ось це буде з додаванням а, квіткових пелюсток та шматочків фрукти. вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І будуть ось ще, ще оці два види. Це чорний байховий з ароматом бергамоту сто грамів та чай зелений байховий сто грамів, п'ятдесят шість гривень, акційна ціна. Мономах Кенія сорок п'ять пакетів, тридцять дві гривні сорок копійок. Заварка Кенія вісімдесят грамів чорний чай Мономах сорок три гривні сорок копійок. А знижка буде на колу сорок одна гривня два літри. В акції буде водичка трускавецька, сильно газована, півтора літрова, чотирнадцять гривень, своя лінія. Також чотирнадцять гривень буде напій оболонська зі смаком лимону та апельсина, літр. Літровий енергетичний напій, своя лінія, двадцять одна гривня. Хел, енергетичний напій нуль п'ять, тридцять гривень. Від торгової марки Біола нектар томатний гострий з перцем літровий, сорок одна гривня сімдесят копійок. Також в акції буде джафа по сорок п'ять гривень. Знайшов я корнфлейкс, вага п'ятсот грамів, п'ятдесят сім гривень. Готовий сніданок старт триста дев'яносто, а, триста тридцять. триста тридцять грамів, п'ятдесят гривень. Пиво нуль п'ять Льовенбраун. Акційна ціна двадцять дві гривні. А пиво Скотті Вест, тут а, майже шістсот мілілітрів, біле та чорне, тридцять чотири п'ятдесят. Бронкс нуль п'ять, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. В акції також буде повна діжка, м'яке, дев'ятсот мілілітрів, тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Оболонь велике, п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Пиво львівське, літр чотириста, сімнадцять п'ятнадцять. Акційна ціна сорок дві гривні. Так, тут у нас м'яке жашківське, об'єм літр вісімсот, сорок одна гривня.
Пиво «Гараж» нуль дев'ять, тридцять шість гривень сімдесят копійок. У акції буде літрова горілка класична «Козацька рада» зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Зубровка сто п'ятдесят вісім нуль сім. І ось таку нуль п'ять можна придбати за сто гривень. Так, в акції буде ось ця ікра, рибпродукт, пакування сто грамів горбуша. Ціна зі знижкою двісті сорок гривень. Для пухнастиків зараз розкажу, що в акції сухий корм Оптіміл вагою сімсот грамів сто сімдесят три гривні. Пауч пакети Шеба. Акція по шістнадцять гривень. Та клуб чотири лапи можна буде придбати за одинадцять гривень. Це дуже хороша також ціна на оцей корм. Шампунь торгової марки Clea від Лупи. Пакування вже триста шістдесят, але бачу, деякі навіть є чотириста мілілітрів. сто двадцять вісім гривень зі знижкою. І також буде маленький двісті двадцять мілілітрів в акції. сімдесят дев'ять гривень. Професійний шампунь. А, так, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сто п'ять гривень акційна ціна. Гель для прання торгової марки Grünwald літр. Вибачаюсь, два літри, сто мілілітрів, два сто. Також хороша буде ціна, сімдесят шість гривень акційна ціна. Знову буде в акції Savex, кондиціонер для білизни. Тут об'єм у нас півтора літри, сто тридцять п'ять гривень. І Savex об'ємом вісімсот мілілітрів, сімдесят три гривні. В акції буде порошок для прання Savex, три кілограми об'єм, двісті сорок дев'ять гривень, знижка сто гривень. Онікс гель літровий, п'ятдесят гривень. Засіб для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів, тридцять три гривні. Подвійні змивки Нео в унітаз сорок шість гривень. На дві штуки ця ціна дуже хороша. Підгузки Хагіси для хлопчиків та для дівчаток. Акційна ціна двісті дев'яносто гривень. Підгузки Тена для дорослих розмір L шістсот десять гривень, розмір М п'ятсот тридцять гривень та трусики Тена, також розмір L та М, розмір L сто вісімдесят вісім гривень та розмір М сто шістдесят п'ять гривень. В акції буде жіноча гігієна Лібрес дев'ять та вісім штук, двадцять шість гривень. Лібрес, пакування п'ятдесят штук, сорок вісім гривень, акційна ціна. В акції туалетний папір Сніжна панда чотири штуки, двошаровий сорок вісім гривень.
Серветки «Розумний вибір», упаковка з клапаном сімдесят дві штуки, тридцять гривень. Також зі знижкою будуть серветки, хустинки сто п'ятдесят штук двошарові, білі, тридцять гривень. І я вам хочу побажати економних покупок. Дякую вам за коментарі. Вдячний вам я за ваші вподобайки. До зустрічі!